Питання до знавців кулінарів. Я тут ось пік хачапуру по-аджарськи, ось бачите, спік ще пара йде. Але в мене проблемка. Коли кидав жовток, він получився не цілий, а якийсь розквасений. Тепер в мене питання: це мені можна його їсти, чи це воно вже спорчене і його не можна їсти? По звуку ніби прикольне.
Не переживай, я з'їм.
О, вже тут. Де, а прикольно воно хрустить. А ну, тихенько зараз будемо знімати АСМР. О, де сочне. А, пече. О, клас. То що, ти будеш їсти? Головне.
Я їм то, що ти не мняв.
Ти то, що я не міняв? Я зараз все перемну, щоб ти не з'їла. Ану, ану, потримай, я зараз хочу ворвати, попробувати. А, капець гаряче. Попробувати цей жовточок роздерти. Поки діти в школі, ми вирішили хачапурі по-аджарськи. Люба, ти такого не любиш, тобі не понравиться.
Чого?
Бо тут мало мені буде, якщо ти будеш таке любити.